Вітаю всіх з початком календарної весни, нарешті березень. А у мене ранковий кулінарний етюдік. Екадашний смаколик з картоплі та норі. Легко, швидко і дуже смачно. Інгредієнтів дуже мало, що полегшує процес. Попередньо відварена картопля, сир панір, піде половинка на цю кількість картоплі, зелень свіжа або сушена, яка у вас є, олія соняшникова або оливкова. Головний інгредієнт – це, звичайно, листя норі. Сіль, перець. Рецепт настільки простий, що мені допомагає син, а я знімаю. Після картоплі трем панірчик. Під час зйомок Сава вирішив, що треба обидва шматочки паніра потерти, тож сьогодні у нас будуть розкішні котлетки. Ріжемо кріпчик та все змішуємо. Норі подрібнюється вручну на малесенькі шматочки. На малесенькі-малесенькі, але не на кавомолці, а саме вручну. Поєднуємо норі з картоплею, паніром та кріпчиком. Трішки базилічку. Угу. Оп, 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 оп. Базилічок у нас, власне, закінчився, але вже новий проростає. Не можу втриматись, щоб не похвастатись. Так, далі сіль, перець. Угу. Перчик. Перемішуємо. Ось така гарна маса у нас вийшла. І додаємо олію. І ще перемішуємо. Вони тоді будуть соковитіші. Формуємо котлетки та викладаємо на противень. Дуже смачні. Спробуйте вже сьогодні.